Привіт! Давайте сьогодні продовжимо наші роздуми про те, що мудрість Господня – це справжній скарб. У попередніх відео ми почали розглядати книгу приповістей, тому давайте повернемося до неї і зараз. Якщо будеш шукати його, немов срібла, і будеш його ти пошукувати, як тих схованих скарбів. Бог порівнює тут пошук мудрості з пошуком срібла і захованих скарбів. Це дуже сильне і яскраве порівняння, яке відкриває нам справжню цінність Божої мудрості. Бо якщо ми щось вважаємо скарбом, ми не просто хочемо його мати, правда? Ми готові докладати зусиль, часу, уваги, жертвувати чимось, щоб знайти цей скарб. Ми шукаємо до останнього. Ми не здаємось. І Господь каже, ось так шукай моєї мудрості. Мудрість не для лінивих, вона не лежить на поверхні. Її не знайдеш без серйозного пошуку. Бог не ховає її від нас, але ховає її для нас, щоб відкрити тим, хто шукає щиро. Скільки часу ми проводимо в соцмережах, у розмовах, у клопотах, а скільки у Божому Слові, у молитві про його розуміння і про розуміння Господньої волі. Бог хоче, щоб його мудрість була для нас дорожчою за срібло, цікавішою за новини, важливішою за думки інших. Бо вона, ця мудрість, не просто інформація. Це напрямок життя, захист для душі, світло в пітьмі. Як виглядає пошук мудрості насправді? Це читання Біблії не для галочки, а для справжнього розуміння. Це молитва перед рішеннями. Господи, не моя воля, а Твоя. Це готовність приймати пораду, навіть якщо вона нам не подобається чи нам здається, що не підходить. Це бажання змінюватися, а не просто знати більше. Бог пропонує вам не просто знання, а скарб, який змінює все життя. Але чи шукаєте ви його так, як шукають щось безцінне? Чи готові ви вкладати свій час, увагу, зусилля, щоб знайти мудрість Божу? Бо саме від цього залежить, чи будете ви жити в істині, чи будете блукати в тіні власного розуму. Господи, прости мене, коли я шукала багато чого, але не Твоєї мудрості. Дай мені серце, яке не зупиняється, поки не знайде Твою волю. Нехай Твоє слово буде для мене найдорожчим за срібло. Навчи мене любити Твою істину більше, ніж зручність чи людські ідеї. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.